Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 23 травня. 23 травня 1934 року закінчилась одна з найгучніших кримінальних історій Америки. Саме в цей день на сільській дорозі біля Блек Лейк у штаті Луїзіана життя втратили Бонні Паркер і Клайд Барроу – сумнозвісна пара грабіжників, про яких писали газети і складали балади. Вони стали символами Великої депресії, молоді, зухвалі, озброєні, викликали і страх, і захоплення. Бонні – поетеса з пістолетом, Клайд – романтичний гангстер. Разом вони пограбували десятки банків і крамниць, залишаючи за собою слід розбитих сердець і загиблих поліцейських. Але скільки не тікай, справедливість рано чи пізно наздоганяє. Вранці 23 травня озброєна засідка з 6 офіцерів прочекала їх біля дороги. Як тільки форд Бонні і Клайда з'явився на горизонті, його розстріляли з кулеметів і гвинтівок. 167 куль зупинили пару навіки. На місце одразу збіглися місцеві мешканці. Хтось, щоб побачити легенду, хтось, щоб забрати сувенір. Авто стало решетом, а міф про Бонні і Клайда ще більшим. А зараз про подію, яка сталася 23 травня 1938 року. Трагічний день в історії українського визвольного руху. У центрі Роттердама біля кафе «Атланта» пролунав вибух. Вибухівка була захована у коробці цукерок, яку приніс агент радянських спецслужб. Жертвою став полковник Євген Коновалець, керівник організації українських націоналістів, колишній командир січових стрільців і незламний борець за незалежність України. Він жив у еміграції, але постійно працював над створенням дієвої підпільної мережі, яка б могла протистояти як Польщі, так і радянській владі. Організатором теракту був радянський агент Павло Судоплатов. Він проник у близьке оточення Коновальця під виглядом українського патріота, а в момент прощання передав згубний подарунок. Через кілька хвилин, коли Коновалець вийшов з кафе і розгорнув коробку, пролунав вибух. Це було добре сплановане вбивство, яке поклало край життю одного з найвідоміших українських лідерів ХХ століття. Радянський режим бачив у ньому небезпечного ворога, здатного згуртувати еміграцію та організувати збройний опір. Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.